Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті та справи військові будемо говорити прямо зараз із Олександром Коваленко. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю, доброго дня.
Пане Олександре, що почнемо з цього. РФ там готують наступи якісь. А я хочу зрозуміти, а що вони готують? А зараз що відбувається? Як можна одночасно наступати?
Осіння кампанія.
І вони одразу готуються до літньої.
Ну, от знаєте, тут треба розуміти в більшості випадків, що коли говориться взагалі про наступальні дії, то вони діляться на кампанії в залежності від сезонів. І це весняна кампанія, осінньо-зимова кампанія, літня кампанія зазвичай є основною.
Ага.
Ну, це залежатиме від регіону, в залежності від того, який саме сезонів, як впливає на можливості проведення наступальних дій.
Угу.
І от якраз літні кампанії, вони найбільш інтенсивні, раціонально та логічно повинні бути. Хоча саме в контексті україно-російської війни росіяни активізовувались раніше саме в зимовий період. Це повномасштабне вторгнення, яке відбувалося фактично взимку, в зимовий період, в лютому, коли березень ще можна вважати, він також був достатньо холодним, морозним та сніжним.
Угу.
Потім це Авдіївська наступальна кампанія 23-го року, коли з осінньо-зимового періоду, тобто сезону дощів, вони перейшли в зимовий період. Тобто для них зима, вона чомусь завжди була таким періодом інтенсивних бойових дій. Але зараз складається так ситуація, що російські війська мають обмежений потенціал. В них критичний дефіцит з технікою, їм не вистачає техніки, тому літній період для них бачиться як більш, ну, скажімо так, з більшим може бути коефіцієнтом корисної дії для їх військ, оскільки вони використовують ті ж самі легкі транспортні засоби, мотоциклетні підрозділи.
Угу. Угу.
І влітку якраз вони і досягають свого піку використання. А от в осінньо-зимовий період, ну, в сезон дощів на мотоциклі особо не поганяєш. Тому зараз ми бачимо якраз перехід з весняної наступальної кампанії, яка була спрямована на створення умов для подальшого розвитку літньої кампанії, але піком буде, безумовно, так, літня.
Угу. Ну окей, все тут все логічно. Слухайте, я історія свіжа тільки побачив. Президент наш каже, що сподівається на те, що війна закінчиться у червні 26-го року. Слухайте, а на чому базуються його сподівання?
Я не знаю. От я скажу так, може, президент володіє якоюсь інформацією, якою я не володію, хоча це не може, це 100% <laughs> в будь-якому разі.
<laughs>
Але я маю сумніви, що війна закінчиться саме в червні 26-го року. Хоча, щоб розуміти під закінчиться, усі розуміють, от експерти, аналітики, офіційні посадові особи, як у нас, так і за кордоном, особливо за океаном, в Російській Федерації в усіх різне сприйняття того, як закінчиться війна.
Ага.
З моєї позиції, закінчення війни – це вихід до кордонів 91-го року і капітуляція Російської Федерації. І у мене є серйозні сумніви, що оці пункти, оце явище ми побачимо в червні 26-го року. Це буде трохи пізніше. Я вірю в те, що так, ми повернемо наші території, ми вийдемо до кордонів 91-го року, Росія буде знаходитися в такому становищі, що нічого іншого, ніж як об'являти про свою капітуляцію, вона не зможе, але це буде не так швидко. Так, дійсно, ось червень 26-го року, тобто через рік, я вважаю, що це швидко.
Угу.
Ні, воно, на мій погляд, якщо дивитися на ситуацію в зоні бойових дій, так як воно складається на фронті, так як складається ситуація з військово-промисловим комплексом Російської Федерації, ну я не бачу перспектив червня 26-го завершення війни, так як її розумію я.
Угу.
Якесь припинення вогню, якесь тимчасове перемир'я, якась імітація перемир'я цілком можливо. Але я навіть не виключаю такого варіанту, що в 26-му році ми якраз побачимо ну, перші дзвіночки Третьої світової навіть. Якщо миротворчі процеси щодо Росії, це умиротворення, вони будуть продовжуватись на тому ж самому рівні, з тими ж самими тенденціями, і ми побачимо так, якраз початок Третьої світової, на якийсь мир або припинення війни.
Так, я думаю, це раніше там буде видно. Ви ж бачили, да, заяви стосовно, ну, там вони, ми ще про це поговоримо, стосовно дальності зброї, і там і одразу ж і це і заяви Трампа, потім це Медведєв йому відповів. Ну, побачимо, ми на цьому тижні буде там, я думаю, зрозуміло, що будуть робити Сполучені Штати, бо імітація, слухайте, зараз повна імітація перемовного цього процесу. Ну, я ще не ну, я не знаю, я не багато бачив, спостерігав за війнами, щоб говорити з одного боку тут про мир, а тут посилити ескалацію і гатити по цивільних будинках. Ну, я такого, ну, я не знаю, от усюди так воно? От ви багато війн бачили.
Ну, якщо згадувати, як починалася в Югославії війна з НАТО, саме операція Північно-Атлантичного альянсу саме в Югославії, тодашньої То, в принципі, там була така ж сама схема.
Ага.
Ні про що неможливо було домовитися з Белградом. І фактично на кожну зустріч, на кожні якісь домовленості він відповідав каталізацію того насилля, яке відбувалося в Косово. В принципі, все це і призвело до війни з Північно-Атлантичним альянсом.
Угу.
Тому так, такі якраз, ну, скажімо так, лавіювання, вони дуже часто відбуваються, коли одна з сторін, вона вважає себе сильнішою, вона вважає себе правішою, вона має довгострокові реваншистські, там якісь недоімперські плани та амбіції, і вона ніколи не піде на примирення.
Угу. Окей, подивимося. Слухайте, на 1000 дронів вони можуть вийти, кажуть.
Ну, колись, мабуть, і вийдуть, але це не зараз. Це не зараз, тому що, ну, ми бачимо тенденції, які відбуваються.
Не зараз.
Так, у нас останні рази налякали, коли було використано там по 350 дронів, по майже 300-350 під час останніх нальотів, але після цього що відбулося?
Угу.
Після цього відбувся досить різкий, стрімкий такий спад.
Угу.
А крім всього іншого, цей місяць якось він не, ну, скажімо, він поки що не претендує на абсолютно рекордний місяць, а по кількості нальотів.
Угу.
Абсолютно рекордний був березень, тоді було здійснено майже 4200 нальотів дронів камікадзе. І тут ще треба не дронів камікадзе, а дронів камікадзе та дронів приманок. Це ми також повинні враховувати.
Угу.
Тому, коли говорять про 1000 дронів камікадзе, що вони виробляють, і приводять в приклад останні масштабні нальоти, то треба, по-перше, зробити акцент на тому, що це дрони камікадзе плюс дрони приманки, пародія, Гербера, десь співвідношення 50 на 50, 60 на 40, але все ж таки співвідношення саме таке, це перший момент.
Угу.
Другий момент, треба спостерігати, як збільшувалась кількість нальотів від місяця до місяця протягом всього повномасштабного вторгнення в Україну, як працює російський військово-промисловий комплекс. А він це робить все покроково, досить так поступово, немає якогось вибуху виробничого дуже швидкого.
Угу.
Тому говорити саме про те, що вони будуть от уже майже завтра чи через місяць випускати по 1000 дронів камікадзе, саме «Шахед-136», ні, це некоректно. Вони прямують до цього, вони намагаються це зробити.
Угу.
Але поки що технічно та технологічно в них такої можливості нема. І навряд чи вона з'явиться в найближчий час.
Окей. Так, слухайте, Берлін та інші західні партнери заявили, що більше не обмежують дальність зброї. І в той час, слухайте, Мерц <laughs> каже, що поки Тауруси. А, ну, до речі, ну, він каже, що поки не надаємо. Я взагалі думаю, а хто ж про це вже скаже? Ну, надаємо чи не надаємо, надали. Ми не надаємо, але надали. Ну, та всяка. Ну, я серйозно, я пам'ятаю, просто вони казали самі, що ніхто вже і Німеччина ну, більше не буде говорити, що куди, коли вони надають. Ну, тобто Мерц таки сказав, ну, то не надаємо.
Ну так, зараз це гадання на кавовій гущі, і я можу сказати тільки те, що ми дізнаємось про те, що Україна отримала Тауруси, а тільки після того, як цей Таурус прилетить, ну там по Москві, мабуть, по Білгороду, по Курську, десь там по якомусь об'єкту військовому. От тоді ми дізнаємось, о, це був Таурус, тому що росіяни продемонструють його там якісь рештки, якийсь там двигун або ще якісь елементи.
Угу.
Отже, з цього і будемо робити відповідні висновки. І це правильно, тому що ворог не повинен знати, що ми отримуємо, коли ми отримуємо та в якій кількості. Так, він може знати, що ми там десь боєприпаси отримали, патрони, там ще якісь гвинтівки. Але якщо ми говоримо про зброю оперативного рівня, оперативно-тактичного рівня, то ні, от це треба тримати все ж таки в таємниці.
Угу. Я згоден. Ну, слухайте, ну це змінить ситуацію? Оця дальність, що вони там обмежили?
Ну, хід війни це не змінить, але це значно покращить наші можливості та становище наших військових і створить відповідний паритет.
Угу.
Тобто зараз у нас дефіцит таких засобів ураження, тобто крилатих ракет до звукового типу. Ми дійсно з цим відчуваємо такий собі дефіцит.
Угу.
Але з іншого боку, ми, ну, і повинні розуміти, що та ж сама Велика Британія і Франція, вона не може виробляти зараз ці ракети в такій кількості, щоб повністю задовольняти наші потреби, особливо після того, як ми їх досить активно використовували з того моменту, як вони почали нам постачатися. У Німеччини є відповідні запаси, і вона може тимчасово, ситуативно, але все ж таки задовольнити наші потреби по ударам вглиб території Російської Федерації.
Угу. Угу.
Як, до речі, і США своїми ATACMS, а також не тільки ATACMS. Є багато дуже цікавих модифікацій авіаційних ракет AGM-154, AGM-158, які ми чекаємо, які нам потрібні. І якщо Дональд Трамп там прозріє, там у нього прозріння відбудеться, то от ці засоби ураження нам знадобились. Тим більше, що вони саме інтегровані повністю в F-16.
Прозріння Трампа – це окрема тема <laughs> для окремої передачі. Там це така справа. Окей. Слухайте, ну ви кажете, що на наші потреби. Слухайте, а як вони у 30-му році збираються самі воювати? А свої потреби? Ну вже ж потрібно над цим працювати, нарощувати виробництво. Вони там над цим працюють? Взагалі щось роблять?
Ну, поступово так. Військово-промисловий комплекс в Європі, в США він збільшується. У США, звісно ж, потужності значно більше, ніж в Європі. Але в Європі це дуже складно все відбувається, тому що якщо говорити про порівняння навіть європейського військово-промислового комплексу з, наприклад, військово-промисловим комплексом Росії, то у Росії вся економіка вона переведена на військові рейки, від чого російська економіка страждає. І переважно та продукція, яку випускає Росія, це мобілізаційна продукція, тобто дуже швидке, дуже дешеве, з якоїсь консервації зняли, відновили, відремонтували, відправили, тобто радянський мотлох, який залишався ще на складах, їде, стріляє і добре, і так далі, і таке інше.
Угу.
В Європі це неможливо. В Європі, по-перше, економіка не переведена на військові рейки, в таких умовах дуже важко підіймати свій військово-промисловий комплекс.
Ага.
Так, нарощування відбувається, але не так швидко, як у Росії. І Європа не виробляє мобілізаційну техніку, мобілізаційну продукцію.
Угу.
Вона повноцінну, експортно здатну виробляє нову продукцію. Так, вона ремонтує щось, що там було зі складів. Так, це, звісно ж, інший напрямок, але переважно компанії займаються не мобілізаційною продукцією. І тому вони в масштабах, в об'ємах продукції відстають від Росії от в такому порівнянні.
Окей. Слухайте, у Європи є набагато сильніша зброя. Їм навіть можна не починати наращувати, ну, ракетне виробництво, а можна просто не купляти у Росії ці газ, нафту і іншу історію. Ну, якщо дивитися, да, на гроші, ну вони ж це роблять, свої ракети, шмакети за ці гроші. Ну, я не знаю, може там щось інше десь, ну, більша частина звідти береться. Тому якщо їх не буде, то і за що ти будеш робити, розумієте? Ну, тобто є зброя, ну я так вважаю, є зброя. От якщо ти не будеш рік брати, там вже будуть відчувати, вже потрібно або в борг до Китаю, там, чи куди лізти, да, там, або щось ще, або закінчувати, бо все, грошики кончились. Тому тут потрібно Європі над цим працювати. Так, далі, що там? Вчора цей <laughs> Трохи смішно. Картопля закінчилася в Білорусі, вони підняли Іл цей розвідувальний, і, мабуть, шукали картоплю, і там всі в паніку, ці Сувалки почали <laughs> евакуацію. Ну, це захід, я так розумію, це захід навчання. А у них кожного разу, це перше таке навчання, у них кожного разу евакуація, коли навчання, чи ні? Чи тільки ось зараз? Чи це ІПСО, чи що?
Ну, взагалі-то Литва, Латвія, Польща, вони не підтверджують, що там відбувається якийсь рух в районі Сувалкського коридору. Тому це більш все ж таки ІПСО. Тобто навіть країни Балтії, вони не підтверджують того, що саме мешканці цього регіону, вони залишають свої будівлі, будинки і кудись намагаються тікати. Тому це більш схоже на таке собі ІПСО, інтегровано як в західне суспільство, в першу чергу в західне суспільство.
Угу.
Мовляв, он як вони нас бояться, покажемо їм кузькину мать. А в принципі, щодо Іл-20, це взагалі цікава історія, оскільки ці функції цього літака вже давно виконують А-50, літаки дальньої радіолокаційної розвідки та спостереження.
Угу.
Але щось сталося, що навіть ті А-50, які залишились у Росії функціонабельними, їх чомусь не відправляють на підтримку цих навчань, на ці польоти в повітряному просторі Білорусі.
Чому?
Цікавий момент у тому, що вони фактично настільки перелякані вирогідністю того, що А-50 може бути збитий, а як це вже відбувалося, що вони їх не підпускають взагалі на небезпечній відстані до нашого кордону та повітряного простору.
Угу.
А Іл-20 – це старий радянський літак, який не так шкода, от хай літає. Тобто екіпаж, літак, їм що? Хай літає, зіб'ють, зіб'ють, але ж це ж не А-50, не так буде шкода його.
Угу, окей. Це про дрони щось я згадав. Нещодавно я бачив хроніку з Лондона під час Другої світової війни, під час німецької атаки. Ой, я вам скажу, це от схоже на Другу світову війну і ця історія. Слухайте, ну я так розумію, у Російської Федерації немає, да, стільки ресурсів, щоб таку історію влаштувати? Таких масштабів.
На кшталт якої атаки?
А на Лондон, коли Німеччина атакувала під час Другої світової авіа...
Ракетну? Ну, ФАУ чи
Там...
От я бачив багато літаків, бо вони збивалися, там зенітки падали.
Авіаційну. А ну, килимове бомбардування. Ні, Росія вже давно не може реалізувати ось саме такий варіант, тому що, ну, так, в них є каби з одного боку.
Ага.
Вони можуть їх запускати на відстані від зони ризику. Але саме країни Північно-Атлантичного альянсу, вони мають на озброєння дійсно сучасні засоби протиповітряної оборони, ті ж самі «Петріот», і авіація, яка має на озброєнні і ракети великого радіусу дії.
Угу.
Постійно саме в повітряному просторі Європи діють літаки ДРЛО, які стежать за ситуацією, ну і в тому числі на користь України. І вони якось не пропустять такої загрози, коли у Росії там підіймається, наприклад, там 30, 40, Су-34 і летять запускати каби.
Угу.
Тому відповідь буде. Вони, я не думаю, що будуть настільки ризикувати. От саме цей період 22-го року, коли російські літаки проводили бомбардування українських міст, майже над самим містом вільного падіння бомбами, цей період вже пройшов. Будуть використовуватись саме каби переважно, але навіть і на це можна знайти рішення. І цим рішенням є авіація і далекобійне ППО.
Ну, я не виключаю інших рішень. Будуть чіпляти каби на спини солдатам своїм і пускати їх в перший тур. Так, слухайте далі. Далі, що, просуваються росіяни в Сумщину. Як глибоко вони зможуть зайти? Слухайте, там така географія, вони ризикують. Я вам скажу, Сумщина така історія. Ліси, що все.
Я не думаю, що там буде ситуація якось глобальніше гірша, аніж ми спостерігаємо на півночі Харківщини.
Ага.
Тобто, коли росіяни дійшли до Вовчанська і навіть не дійшли до Липців, а застрягли в районі Глибокого, і, в принципі, на цьому все. І от ми зараз бачимо, як вони намагаються рухатись вліворуч, праворуч, якось на захід, на схід, якось обійти Вовчанськ. Їм це не вдається вже майже рік, бо вони почали в травні 24-го. А на Сумщині ситуація буде схожа. Тобто нема загрози захоплення міста Суми, нема загрози захоплення всієї області Сум. Але ось такий прикордонний апендікс у росіян будуть. Вони будуть його тримати настільки, наскільки це можливо. Але навіть якщо і порівнювати з операцію Білгородського угруповання на півночі Харківщини, то ми вже бачимо те, що Курське угруповання діє набагато повільніше. Тобто той результат, який ми зараз бачимо, який вони досягли, вони його досягли майже за 2,5 місяці інтенсивних бойових дій саме на Сумщині.
Угу.
На півночі Харківщини вони ось ті 180 квадратних кілометрів, які захопили, вони захопили фактично за перший місяць інтенсивних бойових дій. А потім вони в цих 180 квадратних кілометрах і залишаються досі.
Угу.
Тут ситуація інша. 2,5 місяці пішло на те, щоб захопити 90 квадратних кілометрів. Тобто ми бачимо вже відставання, гальмування, тобто зовсім не той потенціал. І це дійсно може закінчитися ось таким апендіксом на півночі від Сум, без якогось більшого такого масштабного розширення.
Угу. Ну, так чи інакше ситуація поки погіршується у цих регіонах, тому хто там близенько живе, люди, давайте, збирайтеся туди ближче, збирайтеся.
Так, майже вся прикордонна смуга з Росією, а це зона ризику, це зона терору.
Ну.
Тобто вони не будуть відмовлятися від терору. Я маю на увазі обстріли прикордонних сел, населених пунктів, де їх нема, а саме артилерію ствольною, реактивною, використання дронів, FPV-дронів, навіть за цивільними можуть полювати FPV-дронами, удари кабами коригованими псіною. Тобто все, що ми бачили в 22-му, 23-му, 24-му році, ми будемо бачити і в 25-му. Хто сказав, що Росія буде відмовлятися від терору цивільного населення? Ніколи.
Ніколи. Тут я згоден. Хто там, Ленін чи Дзержинський про терор дав них? Хто там перший започаткував такий? Терор, терор, ну це ж під час військового комунізму, це окрема терор, це окрема елемент тактики і стратегії був. Тобто залякати, запугати, загнобити, в стіло загнати. От така історія, нічого не змінилося тут. Так, слухайте, що мене ще цікавить, дефіцит ППО, ну вони оце 1500, там оці дрони. Ну слухайте, ну я бачу новини постійно, періодично, то там закінчилося, до цього ракети, до цього, до цієї історії. З цим що робить? Будуть щось? Чи ні, щось збираються?
Рішення шукають, але є ситуації, коли без ракет нікуди. Навіть якщо говорити про перехоплення шахедів тих самих дронами та іншими засобами, тобто коли шахед йде на висоті 4900, то тут тільки зенітна керована ракета малого радіусу дії може допомогти. Не мобільна вогнева група, не зенитна систему самохідна установка і так далі. Тобто «Гепард» на 4900 вже не дотягує.
Угу.
ЗУ-23-2 вона на 3 кілометри вже не дотягує. Ну і так далі. Тому, в принципі, до цього треба мати комплексний підхід, інколи навіть більш креативний. Використання авіації, легкої турбогвинтової авіації, легких ударних гелікоптерів, хоча все ж таки легка турбогвинтова штурмова авіація краще.
Угу.
Ну і в принципі є цікава варіація. У нас в будь-якому разі використовують F-16 для перехоплення шахедів. І це досить такий дискусійний момент.
Ага.
Але на F-16 та на F-15 є дуже цікаві блоки з використанням ракет APWKS, яку використовують, наприклад, сухопутні системи Vampire.
Угу.
Це досить дешево, якщо порівнювати з зенитно керованою ракетою засіб ураження. Вартість приблизно 20 тисяч доларів, 15-20 тисяч доларів на сьогодні, але воно достатньо ефективно проти дронів камікадзе, як сухопутних перехоплювачів пускових установок з зенітно-ракетних комплексів малого радіусу дії, так і з авіаційного.
Угу.
Тобто, якщо ми не будемо це збивати з автоматичних гармат, як це інколи діють F-16, і або запускають ракету АІМ-9, яка має вартість 600 тисяч доларів, ну тобто співвідношення, то ми можемо значно економити на складних цілях.
Угу.
А складною ціллю є шахед 3 кілометри, 4 кілометри,
Угу. Угу.
4 500 метрів, 4900. Тобто ці висоти вони вже використовують. Ну і інші моменти, багато інших комплексних моментів, які можуть допомогти в цьому питанні. Тому це питання як до наших партнерів, так і безпосередньо до внутрішнього виробника, бо ми вже давно замислились і як над виробництвом свого засобу протиповітряної оборони, чекаємо, дочекаємось, коли він з'явиться. Ну і, звісно ж, альтернативні варіанти.
Угу, окей, так, наостанок вас запитаю, слухайте, ну, президент наш сподівається на червень 26-го року. А на що вони сподіваються? Ну, от, я, от Путіна сподіваюся, що ми що, за рік розчавимося, щось От на що їх сподівання? Я хочу на довгу війну чи на те, що ми через рік посипемося? На що?
Ну, в них є багато сценаріїв, вони готові воювати людьми. А наша задача виснажити їх настільки, щоб навіть їх кількісний людський ресурс їм не міг допомогти.
А.
Виснажити їх технічно та технологічно, щоб не було в них можливості проводити ефективні наступальні дії та оборонні дії. Зробити це можна тільки в обороні, тобто саме оборонними діями. А в свою чергу у росіян намір такий, що вони будуть намагатися виграти за рахунок людського ресурсу.
Угу.
Тобто Путін вже остаточно прийняв рішення звести населення Російської Федерації до якогось такого мінімуму, якого не було з початку 90-х років взагалі. І він над цим дійсно ефективно працює, тому що кожного місяця 35 тисяч в середньому, 30-35 тисяч, інколи до 40 тисяч двохсотих та трьохсотих. Я навіть не здивуюсь, що буде все ж таки проведена цього року мобілізація на Росії. Загальна мобілізація, так її можуть назвати як завгодно, часткова мобілізація 2.0 або сталінська мобілізація. Такі терміни вже існують, там навіть Пєсков їх ретранслював про сталінську мобілізацію.
Що? Серйозно?
Отже, все це може відбутися цього року, щоб продовжувати воювати виключно людьми. Вони роблять ставку як на те, що у нас може фронт та оборона посипатись саме через це, хоча це не привід для того, щоб відбувалися ці процеси. І друге, це внутрішнє. Тому вони проводять регулярно інформаційні атаки, інформаційно-психологічні спецоперації для того, щоб дестабілізувати Україну внутрішньо, щоб хаотизувати соціально-політичну ситуацію в країні, підвищити рівень недовіри до влади, до спецслужб, до Сил оборони України і так далі, і таке інше, і хаотизувати внутрішньо.
Угу.
От їх основні два напрямки. У цьому напрямку до хаотизації, також, окрім всього іншого, вони доповнюють елементи терору тилової України. Тобто ось навіть ці всі шахеди кожної ночі – це все елементи терору, які вкладаються в загальну концепцію цих ІПСО.
Угу. Окей. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе. До наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.